Щоб тракторна блискавка не йшла хвилями, вона повинна бути трошки коротша, ніж зріз вашого виробу. Це може бути від 1 до 1,5 см. Для початку вимірюємо довжину блискавки і ділимо її на 5 рівних частин. Переносимо наші відмітки на іншу сторону блискавки. Далі вкладаємо наш виріб і суміщуємо зрізи, в які ми будемо вшивати нашу блискавку. Тут нам також потрібно виміряти довжину, а не враховуйте припуски, вони нам не потрібні. І теж потім поділити дане значення на 5 рівних частин і перенести ці мітки на зрізи. Можна додатково поставити насічки. І тепер нам потрібно накласти половинку блискавки на зріз, і тут ми будемо суміщувати по нашим насічкам, тобто ділянка на виробі буде трошки на кілька міліметрів довша, ніж ділянка на блискавці. І тепер ми вкладаємо, і не враховуючи припусків, і якщо у вас, як у мене, є планка, то я ще відступила кілька міліметрів, щоб потім я могла загнути тканинку. Далі приколюємо і приметуємо нашу половинку блискавки. Насправді приметувати не обов'язково, але так як ми перепосаджуємо тканинку на блискавку, то в процесі шиття можуть з'явитися якісь непотрібні нам заломи. І щоб цього запобігти, краще витратити трошки часу і приметати. Далі нам потрібно прокласти строчку на машинці. Для цього я використовую одноріжкову лапку для вшивання блискавок. На початку і кінці строчки не забувайте ставити закріпки. Далі нам потрібно перенести мітку суміщення коміра і самого виробу на іншу сторону блискавки. Далі я прикладаю половинку блискавки, і мені потрібно наразі сумістити мою мітку і шов пришивання коміра до виробу. Я сколюю булавками цю ділянку і далі я зшию ці декілька сантиметрів.
Далі я застібаю блискавку і перевіряю. І на цьому етапі я приколюю іншу половинку блискавки до зрізу, і потім я теж її приметаю. І прокладаємо строчку одноріжковою лапкою на відстані 1 см від краю. Не забуваємо про закріпки. Я видаляю намітку, перевіряю якість і далі застібаю.